Дійсно, справжній фокус полягає в мистецтві пана Подоляка перевзуватися в повітрі. Для розуміння специфіки зв'язків Михайла Подоляка з Росією принципове значення має біографія його старшого брата. На цей зухвалий демпінг були витрачені десятки мільйонів доларів з кишені родини пінчуків кучми. тоді підтримати нашу газету, нашу радіостанцію приїхала. Валерій Львівна Новодворська, якій на цьому тижні виповнилось би 73 роки. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами і знов Дмитро Чкалкін та наша щотижнева інформаційно розважальна програма Саундчек. За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля Царя Соломона, яка еклезіаста і штаб, хот, і шалах Мадон. Лукава людина сіє незгоду, сварки розсіває. А обмовник розділяє друзів. Я згадав цю цитату з приповістей Соломонових, коли перечитав інтерв'ю, яке дала людина, що посідає третє місце в списку найвпливовіших людей України згідно опитання журналу Фокус. Це найчастіший гість єдиного марафону, радник Офісу президента Михайло Подоляк. Далі мовою оригіналу. Мы наконец-то распробовали вкус информационной войны. Заказчиков предостаточно. Причем распробовали во многом благодаря тому, что увидели, какими серьезными результатами они могут обернуться. Теперь в подобные войны играют все. Политика и бизнес воюют против всех. И даже иногда сами того не замечая против себя. А я на этом хорошо зарабатываю. Причем не без удовольствия смеется. Тут у меня нет гражданства. Я выполняю политзаказ для Украины, для России, Грузии. Иногда Случаються казуси: я воюю проти Грузії для Росії, і одновременно наоборот, для Росії проти Грузії. Сміється це інтерв'ю Михайло Подоляк дав 12 років тому виданню мого покійного, на жаль, товариша Павла Шеремета, білоруський партизан. Тобто, в цьому інтерв'ю Подоляк відверто не таючись, зізнається в тому, що бере участь в російських спеціальних інформаційних операціях. Які були засуджені британськими, а пізніше й американськими судовими органами як втручання внутрішні справи іноземних держав, саме в ті роки розпочали свою діяльність сумнозвісні ботоферми аудіозного пригожина, які натравлювали одну частину британського суспільства на іншу, і зрештою повторили ті самі операції на теренах Сполучених Штатів Америки напередодні президентської кампанії 16-го року. В книзі Огідна правда у Фейсбуку, яка є на полицях нашого книжкового клубу, який я присвятив окремий випуск, докладно розповідається про те, як працювали ці механізми впливу на масову свідомість американського та британського виборця за рахунок того, як в соціальних мережах, зокрема в Фейсбуці, розкручувався цей маховик ненависті між різними соціальними, етнічними релігійними групами. в американскому или британскому суспильству. Поначалу было достаточно трудно, но благо есть хорошие, весьма влиятельные люди, которые быстро меня подхватили, в кавычках, помогли устроиться, открыть дело. Сейчас у меня пиар-агентство в Киеве, но бизнес в России. При этом я по-прежнему много пишу. Ритм моей профессиональной жизни зашкаливает, и мне это очень нравится. Бизнес идет, у меня неплохой достаток, недвижимость, хорошая машина, «Даже охрана є. Нагадаю, що це інтерв'ю Михайло Подоляк дає через рік після того, як на президентських виборах в Україні переміг Янукович. Ще одна цитата: Да, у мене високопоставлені зв'язки в спецслужбах Росії і України. Ці люди очень помогли мені після депортації і допомагають і зараз. Когда я жил в Беларуси, я плотно общался и с белорусским КГБ. Такой уровень информации можно добывать только у них. А по заказу администрации президента Беларуси согласились бы работать, спрашивает корреспондент. Да, все дело в цене вопроса. Для меня нет хороших и плохих политиков. Главное, чтобы был хороший заказчик. Далее еще одна цитата. Просто ваша оппозиция почему-то считает, что если я мочу белорусскую власть, то я должен быть на их стороне. При этом просто за идею. А я не придерживаюсь чужих принципів. У мене є свої. Цікаво, що це інтерв'ю, в якому Михайло Подоляк, названий публіцистом Кілером, висланим з Білорусі ще в 2004 році за дії, які Можуть призвести до дестабілізації громадського спокою і політичної ситуації в республіці, зникло з сайту білоруського партизану декілька днів тому, після того як не було широкого розголосу в українських соціальних мережах. Ну дійсно, навіщо ганьбити імідж людини, яку визнали моральним авторитетом, і яка нагадаю, посідає третє місце у списку найвпливовіших громадян України за версією журналу? Фокус, ну дійсно, справжній фокус полягає в мистецтві пана Подоляка перевзуватися в повітрі. Ось декілька фактів його творчої біографії. В 2011-му Подоляк почав працювати на Юрія Іванющенка, політика та бізнесмена, якого змі називали Донбаським кримінальним авторитетом Юрою Єнаківським. Наближеним до Віктора Януковича, У 2011-му Подоляк був одним із спікерів на прес-конференції, присвяченій доказам того, що Іванющенко ніколи не притягався до кримінальної відповідальності та зовсім не був причетним до криміналітету. Зокрема, доповідачі спиралися на довідку від Міністерства внутрішніх справ та книгу колишнього голови МВС Юрія Луценка, Донецька мафія, в якій жодного разу не було згадано прізвище Іванющенка. На думку учасників конференції, регулярні публікації про належність Іванющенка до кримінального світу носили замовний характер під час парламентських виборів 2012 року. ЗМІ називало Михайла Подоляка сматрящом від Сергія Льовочкіна на київських округах, у тому числі він працював із кандидатом у народні депутати по скандальному мажоритарному округу 223 Шевченківський район Києва Віктором Пилипишиним. На окрузі не змогли з першого разу встановити результати виборів та у грудні 2013 року провели перевибори. Пилипишин, зрештою переміг та став депутатом Верховної Ради. У 2015-му Подоляк був консультантом кандидата в мери Києва Сергія Думчева. Тоді нікому невідомий кандидат заполонив столицю своєю рекламою та зміг отримати на виборах аж 3,9% голосів. Подоляк був автором ідеї зробити носорога. Як безкомпромісну тварину то темної партії Думчува рух за реформи? На передвиборчу кампанію була витрачена астрономічно на той час сума більше 100 мільйонів гривень. Наведу ще одну цитату Михайла Подоляка мовою оригіналу: Президент відкровенно розсуждає о болезнях государства. Він розуміє, в якому стані йому досталась страна після п'яти літньому предшественників і сколько треба зробити. Ну нам повезло, що в этот раз президент Патріот України. Як ви думаєте, в якому році була зроблена ця заява? Так Подоляк дванадцятому році вихваляв Віктора Януковича. На той час він був радником Сергія Льовочкіна на парламентських виборах 2012 року. Вважаю, що саме зусиллями Сергія Льовочкіна Михайло Подоляк був коаптований на банкову вже після. Того як на посаду президента був обраний Зеленський і почав вихваляти та виправдовувати Зеленського тими самими зворотами і словами, якими свого часу виправдав та вихваляв Януковича, для розуміння специфіки зв'язків Михайла Подоляка з Росією, принципове значення має біографія його старшого брата Володимира Подоляка 65-го року народження. За інформацією джерел Володимир Подоляк з 87 року проживає в Росії, де по теперішній час проходить службу в другому управлінні російського генштабу, так званому головному розвідувальному управлінні. Інтернет-сайти неодноразово публікували документи Володимира Подоляка, зокрема ксерокопії його паспортів, його заяви про отримання. Відповідних документів Російської Федерації відомо, що з 2001 по 2004 рік Володимир Подоляк працював в посольстві Російської Федерації в Італії, а з 2008 по 2010 рік працював на посаді військового аташе Російської Федерації в Хорватії. Джерела стверджують, що Володимир Подоляк був присутній на зустрічі української та російської делегації в Стамбулі в березні минулого року. Цікаво, що заповнюючи анкету. На допуск до державної таємниці Михайло Подоляк жодним чином не згадав про старшого рідного брата російського розвідника. Нагадаю, що в своєму інтерв'ю за грудень 2010 року, яке я згадав на початку програми, Михайло Подоляк вихвалявся, що він активно співпрацює як з російськими, так і з українськими спецслужбами. Але саме в той час, після приходу Януковича до влади, Російські спецслужби займали в приміщенні на Володимирській в приміщенні СБУ ціле крило, куди був заборонений вхід українським громадянам. На цьому тижні декілька неповносправних інфлюенсерів соціальних мереж знімали роботу українського ППО. Та потім викладали це на своїх сторінках в соціальних мережах. Вони були ідентифіковані, затримані, і тепер їм погрожує термін ув'язнення до восьми років. В березні минулого року Михайло Подоляк та Давида Рахамія своїми фотографіями з геотегами викрили місце розташування великої кількості українських військових, і буквально за лічені години в це місце потрапили російські ракети, які вбили 65 українських військових та поранили принаймні 130. Але жодної відповідальності ані Рахамія, ані. Подоляк не понесли. Більше того, за той час ще більше піднявся їхній рейтинг в цьому зеленому шопітолі». І ніякі судові вироки та терміни ув'язнення їм не загрожують. Той самий час сім років колонії за дописи в соцмережах отримав теска Михайло Подоляка, московський активіст Михайло Крігер. Його визнали винним у нібито виправданні українського тероризму. Наведу останнє слово Михайла Крігера на судовому процесі. Я впевнений, що наш диктатор так само заслуговує на таку кару, як і інші військові злочинці, яких вішали за вироком, наприклад, Нюрберського трибуналу. Такий же брехливий тиран, який привласнив собі нічим не обмежену владу, з такими ж руками полікоть в крові. І ця моя оцінка повністю підтверджується ордером на його арешт, виданим Міжнародним кримінальним судом в Гаазі. Але можливо в цих мріях я забув про милосердя, про милість до занепалих, так би мовити. Знову ж таки, ні. Адже з милості цього м'ясника, наполягаю, саме з його милості продовжує литися кров щодня. Після завершення судового засідання активіст виконав патріотичну українську пісню Червона калина. червона калина, а Україна зажурилася!» у 2020 році Михайло Крігер прокоментував новину про Михайла Жлобицького, який влаштував вибух в управлінні ФСБ в Архангельську, та про Євгенія Манюрова, який напав на будівлю ФСБ на Луб'янці в Москві. Активіст тоді написав: ні від кого не приховую свою люту ненависть до режиму, чекістів, які його встановили, і особисто до Путіна. І повірте мені, коли і якщо я доживу до повішення цієї ГБшної, то що силою боротимуся за право брати участь у цьому духопідйомному заході. Нагадаю, що впродовж всіх років президентства Зеленського Володимир Путін жодного разу не отримав подібних визначень чи епітетів від українських очільників. Зеленський неодноразово повторював, що він мріє зазирнути в очі путіну. І порозумітися з ним з людиною, яку світове співтовариство назвало кривавим м'ясником та кілером. Більше того, цей зелений шапітолій, порушуючи численні кримінальні справи проти українського президента Порошенко, проти українських генералів, проти президента Сполучених Штатів Байдена. Причому дві справи були порушені вже після інаугурації в січні 2021 року, але жодної кримінальної справи проти жодного російського. Політика порушено не було. Російські опозиціонери, які живуть сьогодні в умовах концтабору, виявляються іноді набагато більш сміливішими та відвертішими ніж українські очільники, які ведуть військову кампанію проти цього кремлівського монстра. Коли я чую сьогодні ну, зухвалі заяви деяких українських патріотів, що треба кенселити сьогодні абсолютно всіх російських лібералів, я згадую 99-й рік. Коли я очолював тоді телерадіокомпанію Київські відомості, був віцепрезидентом всього, тоді найвпливовішого медіахолдингу в Україні, який боровся тоді проти кучмократії, який розпочав тоді розслідування очільників тодішньої української влади. Коли почалися тоді репресії, арешти засновників київських відомостей, мене затримували як. Керівника тоді цього комітету захисту свободи слова, то, на жаль, представники українських мас-медіа майже не висловили нам ніякої підтримки. Хоча ті, хто очолював на той час провідні українські газети, були вихідцями саме з холдингу київських відомостей. Нагадаю, тоді не лише заарештовували засновників київських відомостей, а заарештовували активи. Інших комерційних підприємств, які їм належали, виселяли під різними приводами наші редакції, Викидали, пам'ятаю, на сніг в зимою 99-го року апаратуру нашої телерадіокомпанії. Більше того, одним дзвінком Леоніда Кучми Укрпошта тоді припинила. Передплату всіх наших видань я пам'ятаю свою розмову з керівником тодішньому «Укрпошти», який так зухвало мені відповідав, що він прийняв на таке рішення. Я кажу, ви ж державне підприємство 20 видань холдингу «Київські відомості дають вам майже 30% всіх ваших надходжень. Від передплати, як ви можете, як державний урядовець, нехтувати такими прибутками для державного підприємства після того, таким самим дзвінком з кабінету кучми було припинено поширення всіх наших видань через сотні тисячі кіосків «Союздруку», «Союзпечаті» по всій Україні. Так само в мене тоді була менш емоційна розмова з керівником тоді цього вже на той час недержавного державного підприємства, який, відмовивши в поширенні наших. Видань скоротив прибутки свого підприємства на 20-30%, оскільки ми складали тоді величезну частину всіх друкованих видань, які поширювалися через мережу «Союздруку». В тому ж дев'яносто дев'ятому році кучма зять пінчук почав видавати газету Факти, яка Продавалася в мережах того самого «Союздруку» і поширювалася через Укрпошту по ціні вдвічі меншу ніж собі вартість самої тоді цієї газети газети Факти на цей зухвалий демпінг були витрачені десятки мільйонів доларів з кишені родини пінчуків кучми. А тоді підтримати нашу газету, нашу радіостанцію приїхала Валерія лівна новодворська якій на цьому тижні виповнилось, би 73 роки я. З великою вдячністю згадую її позицію її слова, її безкомпромісність в боротьбі з російським імперіалізмом, з її шовінізмом, великою державністю. Нагадаю її славетні цитати, які, зокрема, і лунали в ефірі нашої радіостанції. А Україну берегіте, це надія чоловічества. Я би не советувала лезти в Україну. Вони будуть воювати не за сало, колбасу і деньги. У них і так це все є. Ані будуть воювати за свою свободу, за свою землю і свій дом. Пам'ятаємо, герої не вмирають. На жаль, буквально через декілька тижнів після інтерв'ю, яке Валерія Львівна дала нашій радіостанції, нам в черговий раз довелося покинути ці приміщення після того, як на керівництво Києво-Мегілянської академії зайвий раз натиснули згори, і ми знов були змушені шукати прихисток в. Інших установах, які не боялися тиску з боку кучми, і тоді нас прихистив в себе на Рибальському острові Петро Порошенко, за що я вдячний йому всі ці роки. Тож, панове, пам'ятаємо, що все в наших руках, тому їх не можна опускати. Тож тримаємо стрій, усмішки ширше, а Порох сухим Бережіть себе та Україну до нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі.